Не сумуй, коли сніг за вікном замітає здійснені мрії. Новий рік за святковим столом нам дарує щасливі надії. Хай з кожного дому рік свято буде, всі турботи незгоди торішні. І
Глядачам сподобалось?
Молодці, дуже гарно.
Просто від керівника.
Сідаємо і слухаємо, да?
Минута слави.
Сідаємо, сіли, сіли і слухаємо, тихо.
Все, біда.
Боса, боса. А! Ну не в цьому, ти як в кірзових чоботах.
Це просто довго, щоб подмишками не терло, да?
Да. Мені все подобається. Ну далі. Юра і Катя. Тихо говорите. Ваші перестановки. Ви мене, ви мене, ви мене вбиваєте. Де ти лазиш, коли треба всунути стола?
Ну, вже завтикав.
Чого ти не поставив паличку?
А де та паличка? Я всіх обшукав.
Вона вийшла лежить он на, на цілу п'єсу.
Я, я пішов.
Юра, хом'яка просила, забирай, пів вистави стоїть банка оця.
А й то забрала.
Він же здох.
Воно треба там.
Він спасся празднує.
Я просто...
Ну, хом'як живе на світі.
Нема слів. Далі.
Мама не бачить.
Катя, приходиш, вдягай зразу шапочку.
Добре.
А то ти її робиш аналіз і починаєш оце.
Все, попали?
У вас з текстом там взагалі біда. Такого наворотили, що страшно.
Не знаю.
Я сиджу, мені
Я нормально. Скажіть мої недоліки, будь ласка.
Зараз всім скажу.
Зараз
І мої. О боже мій, мов що би
Дівчина Ромашка теж пропустили цю фразу.
Яку ромашку?
Нормально.
Бо ця не сказала, а чому мені сказала попередній результат.
Чому так довго? Самойло, ідете туди. А давайте краще ви вип'ємо за успіх нашої там справи. Не можна говорити слова в кулісах, їх погано чути.
Катя, радіо.
Вийдете, вийдете з тими бокалами, тоді вже говоріть.
А ти включай Happy New Year, а не полчаса і грає медленна музика.
Юра, музикальний центр.
Вони ж йдуть за кулісами.
В нас кіт прийшов.
Ну а де пульт, хто його подів?
О, то лежить!
Вон кіт лазить.
Ви за- лежить.
Як договорились, він лежить на тумбочці.
Так, де він подівся?
А де він подівся? Я його брав чи що?
Пульт лежить на тумбочці, не на дивані.
Все, ясно, ясно, да,
Всі запам'ятали?
Да!
да.
І музика включається не в Ані, отут.
Я що там буду?
Туди включай, туди міняєш музику.
А там?
Це все так задумано.
І там, де ця швидка, Кранти, треба, щоб ви довше її там помучили, бо
Треба з бабусею.
Тож немає інструментів чим мучити.
Да, Машка, Машка.
Репліки Ніни з бабусею швидше набагато.
І халата не забудьте вдівати.
Ну мені хтось продасть халата чи ні?
Маша, ти рано трохи за це.
Сергій, вже халат залишається.
Монолог.
Так він ж бахнув. Я знала, що воно набагато пізніше має бути. Прийшов до мене з хлопушкою. Бахнув.
Забанили!
Я... Люди! Вам що, звук вирубило чи що?
А що ми настільки тихо говоримо?
Я не... Я сижу, я вчора було набагато голосніше. Я вже ту музику притишу, я розумію, що я біля колонки, але все одно.
То я теж
Так тихо говорите, щось.
У мене ж горло болить.
Ти шепчеш взагалі на день народження, на всьому. Чого ти шепчеш?
А я я нормально.
Всі повинні голосно. Ти знаєш тільки один рух з Ніною, коли від... відкидаєш її. Що це було?
То морда, морда.
А туди назад, туди назад.
А чого вона лізе?
Візьми просто за плечі, добийся від неї якоїсь інформації, а не просто.
А за волосся можна?
Отак от, до шкірки.
А тут ти її таскаєш таки туди-сюди, туди-сюди.
Я мені представляю,
Туди-сюди.
Ну дурдом.
Ясно. Ясно.
Ти, що це було на день народження? Е, ви... М- ну так, там ти фрази Вадима забула. Ну, деякі. Це таке.
Я знаю фрази Вадима тільки.
Поки Ніна сидить, ну вона вже сама додумалася піти звідси. Ну, це не на день народження, а де там?
Вона тоді пропустила, да.
На початку.
Да, це було третя ця.
Якщо я не кажу, якщо про роман ти не, я не скажу, ти
Да.
Маркеса почитай.
мовчи. Якщо ми це не скажемо, просто вона тоді про цей роман.
Мені ніхто не сказав, що ніхто не сказав про роман, то я й мовчала.
Я?
О, да, консультація. Обоє до медсестри.
Хто?
Що це? Позитивний. Позитивний!
Я не знаю.
Ні, не позитивний, як позитивний?
Я забув, я забув це слово.
Я не знаю слів Путіна, взагалі не знаю.
Я його переозвучу.
Я їх не бачила ніколи, навіть в очі.
Люди, Катя, Катя і Юра, Юра.
А на що ви знімаєте? Ми й так лажанули. А ми?
Ну що саме білі, чи що?
Вам пісня довга, вам вистачить часу отак, не спішіть.
Позитивний, як негативний?
От іменно, Юра, вона сама не може все зробити.
Не дочув.
Да, Юра.
Ви знов поставили стільці погано,
Ну а де я?
Тебе ніколи нема, ти одного знаєш, що тільки стола
стола погано.
Я не встигну, я їм...
виставиш і все.
Вона тарабанить скільки речей.
Я не, я не...
І просто не забувай.
Я підходжу, те не буде, те нема, то що я?
Нема, поклади, де ти його маєш взяти.
Шматю.
Нема.
Ви ще кричать будете, бо мені
Нормально?
Ні, ну получається всі біленькі, один я якийсь.
Тихо. Ти... Е...
Чого свята не було? Було про роман.
Боже, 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 боже.
Вона казала.
Не було, не казала, не казала.
Таблетки оці. Ти оці таблеточки бери краще оту бумажку.
Значить, я.
Воно видно, що воно таблетки.
Роман, скажи, напиши. Це той, що я писала?
Оту ленту.
Даси ж мені його обратно, бо в мене там було.
Бо в коробочці...
Я її одягала, понімаєте? Я ж тоді положила в цей.
Я тобі другу вже ж купила. Де вона?
Ну, я їх туди положила, хай буде, воно так лучше.
Ну. А.
Я вийму, вони побачать, що це таблетки. Я вийму нові.
Потім хай вона одну кине на столиці.
Новий рік, новий рік мене дуже стрімає, він мені не подобається, ужасно. Така каша якась, стола чого не поміняли, не поставили сюди, тож його швидше туди всунути до дивана потім. Скатертину поміняти. Бенгальський нашу купили.
Ми запалили!
А нашу купили, якщо не включається музика, півгодини грає, вони там сидять на на одному.
А ти маєш пульт.
Яка музика?
Ти маєш пульт.
Ти, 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 ти
Слухай, ти
Казали, що має вони
взагалі говорила, що має
новорічну
підходить
включитися якась новорічна.
пісню.
новорічну музику.
Валентина
Ні.
Ждали новорічну музику.
Валентинівна, Валентина Валентинівна, ні, я він...
Ми ждали, стояли, мала бути новорічна музика.
Я виновата! Я виновата!
Юра!
Ти мав зайти пульт, а я сказала, ми чекаємо новорічну.
Юра! Ти заходиш, міняєш музику. Де пресоцей?
Да.
Добрий день, яку музику ви чекаєте?
Ти що за музика?
Ти заходиш і...
Так я ж говорив заходити, мені кажуть.
Правильно, правильно, ти заходиш і кажеш, що за музика грає, він її міняє.
А його потягнули, а його назад потягнули.
Не дають.
Де я говорю
Починається перша.
Ми, ні, давайте жартули, я виновата!
В першій сцені на день народження.
Та ніхто не почув. Кричить ще раз.
Взагалі, оцей срач, я ж вам казала, ця куліса закривається, пакет лежить, як не знаю що.
на день народження?
Вадим, Самойлов і Анжеліка.
Пакетом.
Е, вам вистач... не вистачає часу передягтися в халат, да?
І так зрозуміло.
Я поняла.
Я казав, в принципі, мені хватає, поки я перетаскую це все, допомагаю йому стола, Ніну принести. Їй, і перед тим, перед кулісами казав їй, принеси мого халат. Вона йшла, вона йшла. Кажу, мого принеси. Вона пішла свого діла, пішла. Все вистачає.
Ти кажеш, мені приснився сон, да?
Ноги.
Перший їй я кажу, і що за сон?
Стіл, народ, стіл аж до дивана, прямо, щоб куліси закрилися.
Щоб звісали ноги.
Куліси не закриваються, твої ноги хай звисають, бо якщо вони прямо, куліси теж не закриваються.
Я що буду там підсовувати?
Ти знаєш, дивана треба далі.
Сама підсовуйся, там ж каші ніхто не пойме.
Та ніби, ніби ж диван, ми ж під, під самий диван підсунули.
Ну, ми писали.
Не під самий, там ще ось стільки місця, якраз так, що куліси не, не поцеє.
Чуєш? Ти кажеш, мені приснився сьогодні сон. Я кажу, типа, ну і що за сон? Прокопчук, прибери ноги.
Ми, ми про сон не, не говорили. Ми про сон, там зразу тоді про
Я просила ще... Де Катя?
Я знаю, що тебе звати Юра, але Юра таки не робить.
Катя.
Що?
Ту тарілочку вставте її сюди. Походу згорів прожектор, народ.
Іди став проплату.
Все буде добре.
Валентина Валентинівна, Валентина Валентинівна, знаєте, що
Дубіна.
Іди на.
сказали психологи? Щоб ці слова там, типа, це трахаються, хай буде, а оце, типа, душа просить романтики по приключенню, типа, переробити. Просто, типа, душа, про- типа, душа хоче романтики, а одне місце пригод.
А як? Це саме класно.
Бо тут можуть, типа, сидіти менше класи, і вони
Тому що це, це слово буде виглядати як
Які менше класів не буде?
Ну, всякі прийдуть.
пособие к действию. Будуть сидіти сьомого, восьмого класу, які випадково,
Не буде!
Дев'ять один.
Дев'ять одинадцять.
які випадково прийдуть своїми братами і сестрами.
Прийдуть батьки.
Буде сидіти Оксана Зіновна, заслужений вчитель України.
Я їх повиганяю к чертям собачим. Подивіться, чи світиться.
І вона оцінить це літературне слово.
Один. Один світиться. Один.
Один? Да.